Інвестування в акції на світовому фондовому ринку в середньому приносять близько 10% на рік. Чули ж таке, правда? А що таке цих 10% річних для окремо взятого інвестора? Якщо я вам скажу, що статистично за останні 95 років інвестори найчастіше отримували річну дохідність в діапазоні від 10 до 20%. От тільки не мені, не вам не варто на це розраховувати. Чому? Про це ми, власне, поговоримо у цьому відео. Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. З ким ще не знайомі, я Вадим. І за кілька наступних хвилин ми розберемо, чому не варто розраховувати на щорічних 10% приросту свого акційного портфелю та яку реальну дохідність може отримати пасивний інвестор. А ще поділюсь з вами мотиваційним прогнозом від JP Morgan про те, що чекає фондовий ринок у майбутньому. Але знаєте що, тут зроблю важливий дисклеймер, і в першу чергу для тих, хто не має звички додивлятись відео до кінця. Приймаючи будь-які рішення щодо інвестицій, завжди нагадуйте собі про те, що ніколи і ніякі історичні дані не можуть гарантувати такого ж результату в майбутньому. Не опирайтесь на історію як на істину. Сприймайте її як підказку для розуміння, а що ж може бути далі. А тепер про пастку середніх показників. Коли мова заходить про інвестування, перше, а досить часто єдине, що цікавить інвестора, а яку дохідність я буду отримувати? Так, дохідність – це дійсно вагомий показник, але далеко не найважливіший та точно не єдиноважливий, коли ми робимо свій вибір, в який актив інвестувати. Є ще ліквідність, ризиковість, кореляція, але вносимо поки за дужки ці показники, бо поговоримо ми про волатильність. Чому саме вона? Давайте розбиратись. Що таке волатильність та як вона впливає на результати інвестування? Волатильність – міра невизначеності середнього результату протягом конкретного періоду часу – рік, місяць, день. А от середня дохідність – це, власне, те, скільки в середньому ми отримаємо річних, тримаючи актив певний період часу. Давайте на прикладах. Уявіть два активи. Актив 1 приніс за перший рік 1%, за другий рік 11% дохідності. Простий середній результат інвестування у такий актив за кожен рік 6%. Актив 2 за перший рік мав дохідність 7%, за другий рік 5%. Середній результат за кожен рік тих самих 6%. Як бачите, середні значення однакові, але вибірка по прогнозованості різна. Ви б залюбки взяли у свій портфель другий актив, а не перший. Я правий? Ставте лайк цьому відео, якщо це так. Тобто волатильність описує мінливість кожного результату навколо середнього. Волатильність можна перевести в ймовірність отримати надприбутки чи збитки. Тут нагадаю основне правило інвестування. Без ризику немає й дохідності. А платою за вищу дохідність у довгостроковій перспективі є більша волатильність. Ось як вона виглядає на графіку річної прибутковості фондового ринку США.
Зверніть увагу, тут немає ніякої залежності по роках. Акції індексу SPY 500 могли рухатись хаотично протягом кількох років поспіль, як вгору, так і вниз. Проте історія нам показує, що фондовий ринок все ж зростав більше років, ніж падав. І це хороша новина і корисне знання для тих, хто тільки починає інвестувати. Адже саме цей факт і наближає нас до середньої дохідності. Ще більш наглядним є наступний графік. Це діапазони річної дохідності фондового ринку за останні 95 років. Так, довгостроковий середній показник становить близько 10% за весь період. Проте очікувана прибутковість від 8 до 12% спостерігалась лише протягом 5 окремих років, що складає менше 5% випадків. І з такою ж періодичністю ринок приносив понад 40% річних. Найчастіше інвестор отримав дохідність від 10 до 20% в рік, і набагато рідше результат його інвестицій був близьким до так званих цільових, тих самих 10%. Більше того, ви, ймовірно, побачите двозначні збитки у певному році, ніж прибуток, близький до цільового середнього значення. І ще зверну вашу увагу, що понад третину всіх років цього діапазону приріст ринку фіксували на рівні 20 і більше відсотків. Тож тепер, гадаю, ви зі мною погодитесь, що з волатильністю потрібно рахуватись. Я ж не помилився, припускаючи, що ніхто з нас не хоче інвестувати з невідомим результатом. Але як отримати максимально прогнозовані значення дохідності? Як правильно працювати з показником волатильності? Наведу ще трохи статистики. Тут ви бачите ймовірності отримання інвестором прибутків, інвестуючи у фондовий ринок США на різних часових інтервалах – рік, 5 та 10 років. З хорошого, наші шанси на успіх відчутно покращуються на більш тривалих горизонтах. Але що робити з ненульовою ймовірністю отримати збитки? Адже навіть на 10-річних відрізках це трохи більше 5%. Відповім – диверсифікація. Будуйте власні портфелі за принципом широкої диверсифікації та узгоджуйте їх з особистою толерантністю до ризику та своїми інвестиційними цілями. На каналі є відео про принципи побудови портфелів. Рекомендую. А ще ребалансуйте свій портфель. Це дозволить підвищити дохідність та знизити при цьому ризики. Дотримуватись такого розподілу активів, який відповідає вашим цілям, дійсно важливо. Не нехтуйте цим. Але повернемося до наших очікувань та показників середньої прибутковості. Покажу вам дані аналізу дохідності індексу S&P 500 на різних часових відрізках від 5 до 30 років. На цих цифрах гарно видно, наскільки різними можуть бути середні показники. І це точно не лінійних 10% річних. Середнє значення росту того чи іншого активу є саме середнім показником за певну кількість років. У будь-який конкретний рік ви швидше за все побачите вищу або нижчу дохідність, ніж у середньому.
На вартість ваших активів також впливатиме інфляція, період часу перебування на фондовому ринку і те, в які саме активи ви інвестували. Так, передбачити, яким буде ваш прибуток у кожному конкретному році, складно. Ну, хіба це не стосується активів з фіксованою дохідністю. Але якщо ви інвестуєте в довгострокову перспективу, середні норми прибутковості фондового ринку дає вам уявлення того, що очікувати від власного інвестиційного портфелю з часом. Ви маєте прийняти той факт, що фондові ринки супроводжуються як злетами, так і падіннями. Але головна ідея в тому, що ринки мають тенденцію зростати в міру росту світової економіки. Вони просто роблять це не дуже прямолінійно. Це розуміння служить основою усіх видів інвестиційних стратегій. Пам'ятаєте щодо мотиваційного прогнозу на початку відео? Так от, великому фінансисту JP Morgan часто приписують те, що він точно знав, що робитиме фондовий ринок. Він буде коливатися, сказав він. Ну, немає тут чим сперечатись, справедливий та чесний прогноз. Так, нам легко дотримуватись своєї інвестиційної стратегії в періоди росту ринку. Приємні двозначні цифри прибутковості на брокерському рахунку мотивують не зупинятися. Проте періоди невтішних результатів гарантовано стають перевіркою стійкості інвестора та його інвестиційної стратегії. Але саме в такі періоди варто бути оптимістом. Адже спад ринку – це не катастрофа, це можливість купувати активи за привабливими цінами та очікувати вищих майбутніх прибутків. Навіть якщо ринок падає, немає причин вважати, що спроба уникнути падіння покращить ваші результати. Навпаки, є чимало доказів того, що погіршить вашу дохідність. Пітер Лінч з цього приводу сказав: інвестори, які готуються до корекції або намагаються передбачити корекцію, втратили набагато більше грошей, ніж було втрачено під час самих корекцій. Просто пам'ятайте, в довгостроковій перспективі ринок рухається в напрямку середніх значень. А як ви реагуєте на коливання ринку та на яку дохідність свого портфелю розраховуєте? Пишіть про це у коментарях. А ще ставте лайк та не забувайте підписатись. І до зустрічі у наступних відео.